Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру, і сьогоднішня гра у нас буде про якихось одержимих ляльок. Мені здається, що це одна із найстрашніших тем взагалі, що якісь страшні ляльки, вони типу бігають, хочуть тебе з'їсти. Мене чогось із самого раннього віку вони лякали саме ляльки. Навіть не сильно одержимі, а просто навіть звичайні ляльки, вони типу виглядають якось підозріло трошки. Сьогоднішня наша гра називається Twisted Toys, що перекладається, типу, як викривлені іграшки або викручені. Не дуже розумію тут саме використання слова twisted, типу, напевно, якісь викручені, прокляті, напевно так. Тому давайте починати дивитись, що це за гра. До речі, на менюшці ми вже бачимо, напевно, головного нашого друга, який буде зустрічатись дуже часто. Тому натискаю старт. І що це? Якась заявка на роботу. Вас прийняли, вітаємо до команди. Привіт! Ми дуже щасливі повідомити вам, що ми вас обрали для роботи в нашу нічну зміну на пакувальній станції. В магазин кошмарних іграшок. Вітаємо вас! Твоя головна робота буде пакувати іграшки і... Просто пакувати в замовлення відвідувачів на нічну зміну. Ми сподіваємось, що ви допоможете нам принести усмішки на обличчя покупців з кожним пакунком, який ви запакуєте. Звісно, приймаю. Ви що, така можливість буває тільки раз в житті. Перший день. Почни своє перше замовлення. Візьми... Це я з таким звуком ходжу. Це приємно. Візьми своє перше замовлення. Ага, першу коробку B001. Ось вона. Це вона? Це не вона. А де B00? Тут якесь поле зору таке дивне. Як наче ми так оп, голову висунули. Натисни кнопку ось B001. Ага. Все, коробка в нас є. Тепер знайди пакунок 1025 і дістань з нього іграшку. О, класно. Засунь іграшку в пакунок. І додай пакувальний горішок. Що, який пакувальний горішок? Типу, смачний презент? Нормально можна музику вимкнути. Ага, ось, горішок. А, не горішок, піну цю, я поняв. Закрий коробку і постав її на доставляльну машину. А де вона є? Це ж воно. Коробка йде сюди. Ага, все. І відправляємо. Стоп. Якесь керування дивне трошки, але нічого страшного. Візьми іграшку з пакунку в коридорі і постав її сюди на шафу. Потім відкрий. О! Ти вже тут. Мені здається, що вона рухається.
Це у нас очі пливуть просто. Сикотно, знаєте? Кинь коробку сюди. Все. Ага, тепер пакуй правильні іграшки і просто займайся своїми справами. Так, коробка у нас є. Т-1025. Ага. Я постійно натискаю на Є, щоб взяти цю, як його? Коробку. Або взагалі взаємодіяти. А воно на ліву кнопку мишки. Я клацаю ліхтарик постійно. Ну нічого. Не поняв. Що не так? Коробку і дві котячі іграшки. Т-1025. Одна є. Друга є. Це горішки. Ну, запакували. Ну, все правильно. О, нормально. Так, тепер у нас один кіт. Я можу одразу насипати. Один оцей кіт. Я щось не те зробив. Ну, нехай ця коробка полеже, якщо що, додому заберу, потім погризу ці горішки трошки. Коробка є. Коробки нема. Треба відправити. А, наробив справ поганих. Ну нічого, це ж не я плачу за ці іграшки. Так, коробка є. Ложим кота. Ложим баранця. Все. Засипали. Давайте пакуємо. Що це було? Чого нас так кидає? Ура, ура! Ех. Схоже, що єдині страшні речі, які будуть в цій грі, це просто робота. Робота — це взагалі страшно. Як це взагалі законно працювати? Я не знаю. Ура. Оу! Більше нема замовлень. Увімкни ліхтарик, увімкнув. Увімкни світло. Стоп. Ага, воно ж туди, звісно. Так. Що це таке? Що сталося? А, тю, мене дверями відкинуло. Ти бачила це? Лялька. Демонічна. Угу, страшно. Світло, ура! А це що? Конвеєрний пояс?
Так, ну ця штука тут досі сидить. Це не може не радувати. Далі працюємо. Пакуємо коробочки. 1025. Це ось о, коти у нас. Давай запакували. Все ідеально. Тепер кіт-баранець. Давай. Кота кладем. Баранця теж. Оп-оп. Засипали горішками. Куди я заліз? Таке має бути? Мені здається, що тут безпечно. Чогось. Що написано? Candy. Як вона? Цукеркова станція не працює. Дуже сумно. Знову. Баранець. Кіт. Коли вже почне відбуватись щось цікаве? Звісно, працювати це страшно, але не настільки, знаєте. Два кота. Один кіт сюди. Другий кіт сюди. Горішків. Оп, оп, оп. О, все. Вимкни світло. Ага, і цю машину пакувальну. Все, і походу я можу валить додому вже. Чекайте, двері зачиню про всяк випадок. Пакувальна машина вимкнена, світло вимкнене. Сьогодні завершили. Побігли! Тікаємо, я не хочу тут бути. Другий день. Ну, перший день пройшов спокійно, знаєте. Мені тут. О! Ця штука втекла. Привіт. Нормально все? Як справи? Конвейер вимкнули. Що за звук? Піди в кімнату із речами, візьми пакунок з іграшками і принеси його на стенд. Ой. Це, як я розумію, туалет для працівників, так? Умови роботи взагалі бешені. Так, кімната з цукерками? Що? Все. Нам сюди. І треба взяти 1022. Де?
Ось, 1022. Оу! О! А ну сюди йди, сюди йди. Втекло, прикиньте. Ха. Ого. Авокадо, ура! Вона сидить тут досі? Ти що, типу, прикидаєшся, що тільки що не тікала від мене? Чи що? Та я бачу, що ти жива, не видумуй. Так, добре. Пакувати. Ой, закази вже здоровенні пішли, ми, походу, розширяємось. Кіт. Стоп. А, мені це не треба. Треба баранець. І два авокадо. Баранця теж нам не треба, випадково взяв. Так, авокадо засипаємо. Поїхали, поїхали. Я тут буду у них найпродуктивнішим працівником. Баранець і кіт. Чи ні? Стоп. 1022. Це оце. 1025 це кіт. Ага. Кіт у нас теж є. Все. Поїхали. Чому мене так відкидує кожного разу? Ех, 1031. Мені здається, що це ці коробки і кількість цього пінопласта, який я туди сиплю, дорожче, ніж сама іграшка. 1025. 25. Кіт. Ідемо сюди, засипаємо кота. Оп. Ура! Більше нема ніяких замовлень. Вимкни світло і вимкни пакувальну машину. Що ти тут сидиш? Біжим. Біжим. Тікаємо, мені все одно. Я не вимкнув машину оцю. Так вона ж клацнула. Йо. Побігли додому. Третій день. Капець. Вже 3 дня витратив на цю мердючу роботу. А мені хоч щось заплатять, чи ні? Так, воно тут досі сидить. Привіт, привіт. Як справи? Нормально? Пакуй іграшки. Коробка 0, 0, 2.
Тільки в повній версії гри. Що? А, тепер у нас інші коробки йдуть. Т 1031. Баранчик. Капець, ну це, звісно, таке рішення дуже круте. Покрасить коробки. Зелена. Що там? 22, 31. Це у нас баранець. Баранець. І авокадо. Все. Поїхали. Далі, третя коробка і 2, 22. Ага. Третя коробка і авокадо. Щось ці авокадо дуже популярні, вам так не здається? Всі їх беруть. Переставайте котів продавати. Вони нікому не цікаві. Коробка 4 і кожна з тих іграшок. Ага. Де музика? Музика є. Так. Оцього, оцього і оцього. Все, засипали. Щось нас так кидає, капець. Все, більше нема ніяких замовлень, я аж спотів від такої роботи важкої. Так і має бути. Прям перед очами в мене зникла. І ось вона стоїть. А ну йди сюди. Воу! Класно. <laughs> Дякую за те, що зіграли в демо скручених іграшок. Гра досі у розробці. Якщо ти хочеш знати, коли вона випуститься, ага, підпишись на Steam наший. Що буде в повному релізі? Більше різних іграшок, нові типи замовлень, більше страшних подій і атмосферні деталі. Ти також глибше зануришся в історію цієї іграшки, дуже страшної. Вийти. Ми вийшли. Що я вам можу сказати про цю гру? Вона прикольна, але мені здається, що було замало всіляких страшних моментиків, типу скрімерів, або взагалі просто, щоб ця лялька щось робила, тому що 90% гри вона просто сиділа. Навіть не рухалась, я не знаю, хоча б подивилась би на нас, очами поводила, але ні, їй, типу, все одно сидить собі відпочиває. Вона ж не ми, які маємо працювати. Але, я не знаю, можливо, в повній версії воно буде трошки краще, але я дуже не впевнений, що я в неї колись пограю, тому що я про неї, напевно, забуду вже через пару днів. Але гра, в принципі, непогана, тільки було побільше страшних моментиків всіляких. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо все таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!